Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Ще нещодавно тепле літечко гралося промінцями сонечка, і було так добре засинати під цвіркання нічних комах та вслухатися в літні спалахи шуму, прокидатися під спів пташок і насолоджуватися сходом сонця. Це було ніби вчора. А зараз яка пора року? Правильно, осінь. Яка ж вона, ця осінь? Так, тепла, холодна, сонячна, суха, дощова, вітряна. Вона щедра, багата, врожайна. А ще вона похмура, туманна, золота та барвиста. Осінь приходить повільно і непомітно. Ще до середини вересня зазвичай вона нічим не відрізняється від літа, але час невблаганно біжить вперед. І до легкого подиху вітерцю картина змінюється, і ми бачимо вже зовсім нові фарби художника осені. Які ж кольори має? Так, жовті, правильно, зелені, молодці, коричневі і, звісно, багряні. Напевно, цією порою милуються всі. Особливо її люблять письменники і поети і відображають її у своїх творах. От і Ліна Костенко, видатна українська поетеса, випустила цілу збірку віршів про осінь. Ще змалку вона спостерігала за красою природи і вливала свої почуття у рядки своїх творів. Пропоную вам послухати один з її віршів. Вже брами літа замикає осінь. Задощило, захлюпало. Серпень випустив серп. Цвіркуни, перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ти, літо, поділося? Куди подалось? Осінь, ось вона, осінь, осінь, ось вона, ось. Осінь брами свої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі.
У цьому вірші, дітки, є два цікавих слова. Брама – це великі ворота, і серп – це знаряддя праці для зрізання зерна та трави. Діти, а якими словами поетеса починає свій вірш? Правильно, задощило, захлюпало. Що це означає? Так, відбулися зміни в природі. Що означають слова «Серпень випустив серп»? Молодці, це час жнив, коли збирають урожай. Що зробили комахи та перепілочки? Вірно, припинили концерт. Чому чорногуз кланяється садам і лугам? Правильно, тому що луги і сади годували чорногуза жабками і черв'ячками, комахами, а садки фруктами. Куди збирався журавель? Вірно, до Африки. А навіщо він збирався до Африки? Так, для того, щоб перезимувати зиму. А що ж він пакував? Так, чемодан, правильно. Що означають слова? Де ж ти, літо, поділося? Куди подалось? Правильно, це зміна пір року. Чиї брами замикає осінь? Молодці, літа. Що ж таке журавлиний ключ? Правильно, це форма, яку приймає зграя журавлів в момент перельоту в теплі краї або ж з неї. А нагадайте мені, будь ласка, назву вірша. Правильно, вже брами літа замикає осінь. В цьому вірші Ліна Костенко прощається із літом. Я теж з вами прощаюсь.
До побачення! Все буде Україна! Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.